Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Хочу сьогодні розповісти, що зелені, вони брешуть і крадуть, крадуть і брешуть, і причому роблять це на всіх рівнях, на всіх без винятку. Да? Ми звикли якось говорити про те, як крадуть там на рівні Єрмак, Офіс президента, уряд, там тащать яйця по 17 там, чи ще щось. Ну, в общем, крадуть і крадуть. Але я би сказав, що в регіонах не відстають. Ну, от перша брехня, да? Сьогодні чи вчора ще, да, Зеленський вперше заявив про кількість загиблих. Да? Він там повідомляє, що от скільки всього загиблих, скільки пропалих безвісти, скільки поранених, які втрати. І, ну, там, думаю, да, правильно, мабуть, що це треба говорити, чесно говорити з суспільством. Але чи правда це? Чи це правда? Хтось взагалі їм вірить? Бо я, наприклад, да, знаю, що інколи там вони якусь правду говорять, але 9 з 10 їхніх повідомлень – це або відверта брехня, або маніпуляції, або напівправда. От, і в цьому випадку ми ж абсолютно не знаємо, точно так чи не точно, але те, що у нас 79 пропалих безвісти, ну а фактично, ну ми будемо то сподіватися, що вони живі в полоні і колись повернуться, але, як правило, ми розуміємо, що це теж полеглі. От, так от, якщо говорити про порівняння київських слуг і місцевих слуг, кругом принципово плюють на стандарти, на закони, на процедури. От місцеві мавпують київських. От, причому, ну, от, повторюють, да, на київському рівні, ну, намагаються там десь по судах тягати Порошенка, включають проти нього всякі санкції, ну, незрозумілі, понятно, тупі, ну, безсмислені, але, ну, на когось же ж там воно спрацює, і на це, відповідно, і сподівання. Да? Але, ну, там дискредитують, треба ж дискредитувати громадянське суспільство. Ось сьогодні знов ДБР поїхало, вручило перепідозру про Шабуніна, щоб знали, що є же ж у нас там типа грантоєди, які точно погані, які десь там ще щось або ухиляються, або там десь неправильно зарплату отримують, що їх командири командирують подумати тільки там в Київ, щоб вони займались там тим, що слідкували, ловили, давали по руках слугам, да, там, типа, а не ходили в штурма. Да? От, ну що ж так само дискредитують громадських активістів і або членів партії Євросолідарності і в регіонах. Я буквально днями розкажу, ну, прекрасний кейс просто, як на рівному місці за те, що депутат з Євросолідарності в міській раді не хотів голосувати, як його попросили, і включили проти нього тему дискредитації. Ну, це просто. І це наскільки цинічно, наскільки використовується пряма брехня, що там, типа, так хлопці, на голову ж не налазиш, ви що творите там, типа, та нормально, сойдет. От. Ну от у нас крадуть в Міноборони, але крадуть у нас і в обласних військових адміністраціях, причому до такого ступеня крадуть, да, що там це не, ну, ніякими словами там не розказати, що от у нас фігурант, зараз як правильно називається посада, я виписав, екс-начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури області. Самі ж слуги, зокрема Олександр Качура, слуга народу, вже до такої степені, що свої там офігівають. От, що наскільки під час робіт використали пошкоджене гофроване укриття, але в актах воно перетворилось на повноцінну споруду. От, попри це, керівник служби дав вказівку перерахувати кошти. Ну, в общем, хтось сяде, хтось председатель фунт, а когось, як от у нас колишнього голову адміністрації, це в Сумській області, да, генерала Артюха, просто він списався і поїхав собі. Ну, а що там, типа, ну, але якби став трошечки якби багатшим. От, і таких прикладів просто от я слідкую, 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 слідкую. Якщо на рівні Києва крадуть, то обов'язково ж мавпують і на рівні областей. Ну, але якщо думаєш, що це доказова база є там по Сумській і Харківській області, значить стопудово воно є і по інших областях. Або якщо в Запорізькій області тирили слуги народу цей гуманітарку, то що ви тут просто ще не знайшли, як тирили, не викрили схему. От, так що, да, порушують процедури, відміняють потрібні закони і програми. Ну, от як на київському рівні було Міністерство єдності, так званий Мін'єд. Тут хоп, Чернишов спалився, і вже не треба під нього держати міністерство, і все. І міністерство те пропало. Замість того, щоб там створити, що люди створюють не міністерство, а державну національну програму, а вже задачі розкидають по іншим міністерствам. Но нет, ми ж не ищем легких путей. Нам же ж треба створити от під конкретного якогось Чернишова щось. Да? І так само роблять в регіонах.
І так само от в областях або відміняють програми, але програми надзвичайно потрібні. От в області Сумській перестала фінансуватись програма військово-патріотичного виховання. Через конкурс проєктів, ще ми колись за царя Панька її вводили ще при Ющенкові в 2007 чи 2008 році. Немає вже. А навіщо? Навіщо нам молодь патріотично виховувати? З якого числа? Ні, не треба. Потім <clears throat> про порушення процедури. Ну просто казка, да, от порівняти. У нас на рівні центральному Верховна Рада може 22 липня прийняти закон, причому закон по процедурі цинічно, цинічно, дуже супер цинічно. Тобто це якийсь закон там про ВПО чи не знаю про когось. Тобто закон, ну не то, що лівий, потрібний закон, і його голосують в другому читанні. І щоб швидко туди засовують ще норми, додають там, типу, ну давайте ми ще тут ще три лівих параграфи в цей закон додамо, да, там, типу, що НАБУ і САП тепер переходять в підпорядкування Генпрокуратури. Голосують 22 липня, а потім хопа, як невідкладний закон 31-го переголосовують. І вони всі з умним ліцами, там, типу, блін, нікому не стидно за те, що от ви голосували. Ні, ну хтось, щоб переобуться, вже там сказав, що ні, там, типа, стидно. Але більшість там, типа, а що там, типа, у Сірка очі позичили, там, типа, я в доміки там. От. <clears throat> Але і тут, в Сумській області, просто сьогодні супер була сесія там такого. Я в темі з 1998 року, коли я був вперше депутатом місцевої ради, там ще ледь там ще не з ясельної групи, студентства ще, да? І я такого не бачив. Тобто більше ніж, ну, за 27 років я такого не бачив вперше. Тобто слуги місцеві так само діють, як і слуги народу в Києві. По-перше, що вони все голосують за ОПЗЖ разом і з Батьківщиною. Як от Юлія Владимировна підписалась, щоб закрити НАБУ і САП, розігнати, да, помножити на ноль. Так і тут, і ОПЗЖ ж, ну а куди ж без них, да, ОПЗЖ, Батьківщина і Слуги народу. В єдиному пориві голосують, в єдиному пориві. Ви думаєте, в Сумській області, в Сумській міській раді не так? В єдиному пориві. Но тут перевершили даже. Даже Верховна Рада віддихає. Є от ОПЗЖ, вернее, був тут, бігав такий депутат від ОПЗЖ Саша Соколов. Його батько колись, якщо хтось знає, був в Сумах потужний гігант промисловий Сумське СНВО Фрунзе, да, так званий завод Фрунзе, який в тому числі для Рашки робив оці качалки, всякі компресора, ну, щоб нефть, газ їм качати. От, і він там за цим з Лук'яненком колись там построїли в Казані чи в Пермі, ну, здається, в Казані, такий самий завод, тобто украли всі технології з українського заводу, перевербували там кілька головних спеціалістів, вивезли документацію і построїли такий самий на Рашці завод. Ну, папа синка оставив тут, сам переїхав туди, а тут він був, ну, звісно ж, куди ж діватися, в ОПЗЖ.
І тут почалась війна, він десь дриснув в Казань. І увага! Увага! З Казані сьогодні ним не вистачало голосів. Включився і онлайн проголосував, то що треба було зняти цей виконком, в якому був там представник від ЄС, ну це ж вообще ж негодно, да, там типа, і оцього представника ЄС Артема Кузнєцова, першого заму, щоб скинути і скинути взагалі виконком і переформатувати його, щоб набрати ОПЗЖ, Батьківщину і Слуги, ну, на троїх розділити місний парламент, да. Включився чудак з Росії, блін, беглец в Росію. І я думаю, твою дивізію у Єрмака не додумали, чого ж не включили голосувати за НАБУ і САП Деркача? Він же ж досі ж, мабуть, же ж депутат Верховної Ради. Якось от, ну не догадалися там. Ще братів Клюєвих придумайте, верніть, чи там ще когось. Ну, в общем, ну, тут, коли місні переплюнули даже Верховну Раду. Ну, просто красавчики, ну, спору нет. От, а так порушить процедури, ну, наприклад, там, типа, ну, голосуємо там, типа, а хто буде тепер інший перший зам? Ну, буде якийсь Ніколаєнко, він був по квоті Батьківщини. А хто він? Покажіть його. Та ви голосуйте, голосують даже, хто буде першим замом, проголосувала більшість, ну, ці ж слуги. Ну, точно так, як в Києві, один в один. І голосують там, ви його бачили? Ні. Ви його знаєте? Ні. Хто це такий? Та хто знає. Ну, ви голосуєте? Ну да, партия сказала, надо, комсомол ответил, есть. <laughs> Понажимали на кнопки, блін. Вообще, кажеться, що, боже, в якій країні ми живемо? Надивишся в Києві, а потім вони змавпували і те ж саме зробили тут. Там з міністерствами зробили єралаш, об'єднують як попало, ужа з єжом там, типа. І тут, <clears throat> щоб понятно, щоб поміняти директорів відділів, департаментів, там, укрупняють, об'єднують, ставлять там інших, там це. І все це робиться там, типа, стоп, покажіть, кого ви ставите, хто ці люди, там, типа, а потім узнаєш, надо, типа, було ходити, я ж там гнівно цікавлюсь, я ж тут місцевий житель, там, типа, я не знаю, я живу, я ж хочу, щоб в місті, в якому я живу, за 28 кілометрів від фронту, щоб порядок був. Покажіть мені, хто буде управляти порядком в цьому місті. Там, а зачем тебе? Ну зачем тебе? З якою целью ти інтересуєшся? Там, типа, блін, все, йдіть лесом там і все. Ну, я не знаю, як може бути, ну, куди вже далі. І в мене таке відчуття, що вони інкубаторні, що вони от створили середовище з людей, яким наплювати взагалі на право, на слово, на процедури, на те, що там типу сесія йде, але включитися неможливо там засобом масової інформації. Це хорошо, що добрі люди знімають це все на телефончики, і потім ми можемо це побачити, там, поржати чи поплакати. А я не знаю, я сьогодні, то, звісно, ржав, але сміх крізь сльози, тому що, ну так же ж не можна, це ж, блін, ну це перебор. І от іноді здавалося, що зашквариться більше, ніж слуги в Верховній Раді, не можна. Ну не можна, з Москви ж ніхто не дзвонить, а подождіть, я ще проголосую. Деркач же ж не... А в Сумах можна. В Сумах можна. А значить, ми ж не знаємо, може десь ще, і ще десь можна, може в Херсоні можна, там теж ж кілька кілометрів до лінії фронту, да? Може в Миколаєві, в Одесі, мабуть, ж така дурня твориться. От, ну я сподіваюся, хоч в Західній Україні ні, але і то я не впевнений, що там, де є слуги, там нема бардака, і саме плювання з високої горки на закон, просто плювання і знущання елементарно над здоровим глуздом. Просто елементарно знущання над здоровим глуздом. Ну, такі от слуги. Да. Яка країна, такі і слуги. І забувають же ж наші, що хто голосував за слуг народу, що слуги народу вираз придумав Сталін. І він сам себе вважав слугою народу. Ну да. Що ж, друзі, звичайно, я вас закликаю, підписуйтесь на мій YouTube канал. Потрібно до 40 тисяч підписників дійти дуже швидко. Так що прошу, должен буду. Хто підписаний, лайкайте, ставте вподобайки, коментуйте, що ви про цей треш думаєте, як в інших, до речі, областях. Ну, я думаю, так само, але давайте звіримо карти, якби, да? От, і тисніть кнопку спонсорства. А взагалі-то ми мусимо знати, що це клоунада, це цирк найвищої проби, це вже там, ну, квартал в усіх його проявах, цинізм, да? Але незважаючи на усі зусилля слуг в центрі і на містах, незважаючи на їх всі зусилля, Україна обов'язково вистоїть, тому що стоять ЗСУ, стоїть фронт, стоять волонтери в тилу. От, і, значить, русня не пройде. Ми переможемо, но пасаран.